Ватсоне, щось тут не так. Все надто хаотично. Таке враження, ніби хтось навмисне намагається заплутати сліди.
Слідів злому немає. Нам варто перевірити.
Смітник я вже перевірив. Нічого важливого.
Шерлоку? Чому такий акцент на смітнику?
Ох, мій не дуже проникливий друже. Тут все виставлено на показ. Тільки сміття зазвичай ховають від сторонніх очей.
Гаразд. Якщо там немає нічого вартісного, значить.
Дивіться, криваві сліди!
Геніально, Шерлоку! Як я раніше цього не помітив? Розмір взуття явно відрізняється від розміру жертви. Ми можемо. Шерлоку, ви вже оглядали цей смітник. Це ж огидно.
Закрита банка квасолі.
І що з того?
Термін придатності ще не вийшов, а її вже викинули. Жертва, вочевидь, була заможною людиною.
Шерлоку, ми і так це знаємо. Подивіться на цю квартиру. Щоб все зрозуміти, не обов'язково десять разів копатися в смітнику. Шерлок.
Ватсоне, Шерлоку, ми знайшли криваві сліди на вулиці.
Елементарно, Ватсон!